Всім привіт, мої підписники, ви як завжди на каналі Mine Pro, і сьогодні ми разом з вами будемо святкувати новий рік в Майнкрафті. Сьогодні зі мною кішечка Наталя, песик Джек. Ну що ж, друзі, не будемо дуже затягувати, поїхали! Так, як ви можете бачити, тут в нас кішечка Наталя, тут песик Джек, тут... А, до речі, знаєте, де індик Василь? Його господарі забрали на Новий рік тимчасово. Так, стіл у мене, як завжди, порожній, тому треба щось купити за смарагди, якусь їжу. А також в мене нема ялинки, як ви бачите, я її теж ще не встиг купити. Ну, як завжди, в принципі, так. Привіт, селянине.
О, привіт, Mine Pro. Е, в мене на тебе є товари, можу продати.
О, їжа, ялинка, те, що якраз мені потрібно. Так, е, так, так, так. О, все супер. Е, хватить з тебе стаку смарагдів.
Так, звісно, дуже хватить.
Ну і добре, так, все, тримай. І зараз я в тебе візьму трошечки їжі. Так, так. І ялинку, так, супер. Тепер треба зробити ще ось так. Все, я пішов наряджати. З наступаючими тебе!
І тебе. Дякую.
Так, дякую, і тобі дякую. Так, зараз будемо ми ставити ялинку. Дивіться, як її побудувати. Невеличкий лайфхак, так сказати. Так, так, так. Чотири вгору. Тепер беремо листву тропічного дерева і робимо ось так. Ось так. І ось тут, ось так. Це така проста ялиночка, але вона дуже гарна і мінімалістична. Ну, нічого зайвого немає, тому вона дуже гарна, як на мене. Якщо вам сподобається, може таку саму збудувати. Так, все, що мені не потрібно, кладемо ось сюди. Так, ось це, ось це. Так. Зараз я буду класти їжу на свій святковий стіл. Так, зробимо ось сюди, сюди, а це сюди. Так, тепер треба це все розвернути. Так, ну все. Я думаю, вже зараз я буду лягати спати, щоб відпочити трохи. А, так, о, ще вечір, ще не ніч. Не хвилюємось. Так, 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 так. Все, друзі, вже майже через пару хвилин новий рік. Я вже буду починати потроху їсти. Так, картопелька. Так, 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 картопелька. Так, типу з'їв. Так, тепер це треба. Оп. Ам, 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 ам. Так, і саме найголовніше, тортик. Ам, ам. Дуже смачно. Так. Ой, як гарно. Так, все, новий рік! Ура, ура, ура! Так, е, зараз я вас нагодую. Стривайте, стривайте. Так, так, так. Кішечка Наталя, тримай.
Так. І вас. І тебе, Джек. Я не розумію, чому ти кістку не хочеш їсти? Давай я тобі ось так її кину, може будеш їсти. Так, все. Кладемо все непотрібне сюди. І тепер, я думаю, підемо, глянемо. Ну, тобто, підемо привітаємо селянина з Новим роком, який вже настав. Так, так, так. Друже, з Новим роком тебе!
Дякую і тебе. О, сніг.
Так, сніг. Ну добре, я пішов далі святкувати, а ти тут сам святкуй. Так, ну що ж, ви готові до сюрпризу? Давайте три, два, один, нуль. Юху! Це салюти! Ще раз. І, і давайте ще раз. Все, супер. Ось такий невеличкий сюрприз. Ви подивіться, як гарно. Ну дуже гарно. Як на мене, це прям супер. Так. Ну що ж, тепер нам нічого не залишається, як лягати спати і чекати подарунка від Діда Мороза. Ну що ж, давайте всім на добраніч. Ох. Так, всім доброго ранку, як ви бачите, вже перше січня, тому... Так, привіт, Наталя, привіт, Джек, і давайте подивимось, який подаруночок нам залишив Дід Мороз. О, є подаруночок, супер. Так, я надіюсь, він не порожній. Так, що тут у нас? О, шалкербокс. О, човен! Я про нього мріяв. Це прям те, що мені потрібно, супер. Так, тріска, е, тобто, яка тріска? Лосось, це для Наталі. Тримай. Все супер. Ось що їсть Джек, а я його кісткою кормлю. Ну, ось так, як завжди. Він, виявляється, їсть свинину. Ну, добре, будемо, буду знати. Так, давайте подивимось, що подарували селянину. Так, так, так. Друзяко, що тобі подарував Дід Мороз? Дивись. Так, о, підзорна труба, супер. Ти радий?
Так, я дуже радий. Юху.
Так, супер. А зараз я хочу покататися на своїй новій, новому човні своєму. Так, так, так. Ось сюди. Сідаємо. Юху! Оце так, круто. Ой, із-за цього снігу я не можу нормально поїздити. Ну, як завжди. О, ну що ж, непогано, я вам скажу. Як на мене, дуже круто. Можу на воду. О, ну, як ви бачите, дуже круто. Дріфтити та розганятися. Так, давайте на воду виїдемо. Вау, ну дуже супер, дуже гарний, як на мене, подарунок. Мені дуже сподобалось. Так, ну що ж, друзі, вже прийшов час з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал, е, натискайте на дзвіночок, а також всім дякую за двадцять чотири тисячі підписників. Якраз двадцять четвертий рік і двадцять чотири тисячі підписників. Ну все, всім дякую, всім па-па!